Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні на каналі Bulatochka Info знову він дизель, тобто дизельний мотоблок, який є сучасним дизайном. І бачите, як ми з вами його назвали, у нього мордочка, як у Він Дизеля. Він Дизель ось так ось з вами вітається. Ну і мені приємно, що це хвилинка довіри для Романа з Тернопільщини. І Роман, дивіться, хочу вам відразу показати за хвилинкою довіри ваш дуже гарний мотоблок, відразу серійний номер. І з цієї сторони показую серійний номер двигуна. Мотоблок ваш заправлений моторними мастилами. І хочу вам, шановні глядачі, шановний Роман, нагадати, це модель WEIMA тисяча сто B E шість Diff в комплектації Deluxe, яка має потужний дизельний двигун дев'ять кінських сил, сучасний дизайн, який нагадує Він Дизель. Коробка чотири плюс два, колеса п'ять на дванадцять і є нога разблокіратор. Ну і для полегшення роботи сучасний руль К М. Є бардачок, в ньому щось лежить. Лежить саме для наших підписників і для Романа. В цьому замовленні ви замовляєте. І відразу з мотоблоком йде його заводська комплектація, фреза, ножі, додаткові крила, гарантійний талон, лієчка фірмова. Обов'язково йдуть ось такі диски захисту рослин. Подарунком йде ось такий зчіпний пристрій, адаптований до мотоблока від виробника Агромарка, Агромарка Brand of Ukraine. І ви замовляєте ось таку роторну косарочку, косарочку, яка вже ось так адаптована під мотоблоки з дванадцятими колесами. Вона розібрана, якщо буде бажання, ми її зберемо. Як ви, я хочу, щоб показали, бачите, все змазано, все добре. Якщо буде бажання, ми її зберемо, легко збирається. Ну і саме зараз для Романа хвилинка довіри, хвилинка уваги, хвилинка перевірки. Ось так, перед тим, як запустити, перевіряємо мотоблок, щоб стояв на нейтральній швидкості. Тисну важіль вниз, відразу включу освітлення, хай майорить. Ну і підходжу до мотоблока, вижимаю декомпресор, ось верхня мертва точка, нажимаю декомпресор, додам обертів і Приємно працює двигун. До речі, ставлю нейтральну швидкість, вижимаю реверс і так, нейтральну швидкість, вижимаю реверс і рухаюсь назад. Надалі вмикаю першу і їду вперед. Зараз назад. І покажу вам, як працюють розблокіратори. Бачите? Оп. Не досить зручно на нашій такій ділянці, але ось так. Ну, дивіться, для того, щоб мотоблок заглушити, відпускаю цей важель. Ну і, Романе, мені дуже приємно для вас, і так як ви є нашим підписником, дарую вам бонусну картку і дарую ось такі перчатки. Дякую, що дивитесь наш канал, дякую, що цінуєте наш сервіс. Ну а від вас, шановні глядачі і шановний Роман, в коментарі чекаємо зворотній зв'язок. Все буде Україна!